Я намагаюся потрапити до травматолога вже третій день. Зранку сьогодні помічниця вийшла, сказала, що якщо скарг не маєте, то е, голова В Л К поставив автоматично штампик. Люди, які зі скаргами, їх приймають наразі з дев'ятої до десятої тридцяти.
Полтавець Павло Черкаський проходить військово-лікарську комісію у одному із лікувальних закладів Полтави. Чоловік скаржиться на великі черги, зокрема на прийом до хірурга-травматолога.
Вчора я наблюдав таку картину, що люди з десять, з четвертої ранку біля поліклініки займають чергу. Також вчора дзвонив на гарячу лінію. Я особисто, мені повідомили, що знають про цю проблему, але наразі її вирішити ніяк не можу, так як кадрового ресурсу в поліклініки не вистачає. У мене немає скарг, я хочу пройти В Л К, я сам працюю, ну, живу в Полтаві, сам працюю в Києві, я якби з Києва приїхав сюди, щоб пройти В Л К, і зараз тут ходжу третій день, не можу попасти до нього.
Було дещо проблема з лікарями-травматологами, тому що це зовнішній сумісник, але питання вже вирішено. Додатково задіяний ще один спеціаліст, який буде приймати як і на першій, так і на другій зміні.
Також нині у закладі проходять В Л К юнаки дві тисячі восьмого року народження. Це теж стає причиною утворення черг до спеціалістів, додала Лілія Погребняк.
Зараз на військово-лікарську комісію йдуть призовники, які потребують додаткових методів обстеження, і, відповідно, лабораторно-інструментальна служба працює близько чотирьох днів. Це визначений термін, коли ми оглядаємо призовників. І в закладі додалася ще одна робота – це огляд юнаків дві тисячі восьмого року, тобто приписка відбувається, і це додаткове навантаження на заклад. Але ми справляємося.
Як розповіла Суспільному Лілія Погребняк, ще один травматолог у комісії працює із початку тижня. Загалом щодня В Л К у закладі проходять понад вісімдесят людей. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.